Усім привіт! Сьогодні хочу записати відео на таку тему, як про гібрид Хіколь, Хіплюс, Хіла. Ну, на конкретному зупинимося, конкретному виді гібрида. Це в нас є Хіколь. <clears throat> Як ви знаєте, Хіколь є гібрид, який потребує мікроклімату, тобто він повинен утримуватись при температурі від 18 до 22 градусів. Різкий перепад температури в приміщенні 4-5 градусів зумовлює дуже великий стрес для кролика. Цей кролик потребує мікроклімату, потребує гарного харчування. Самки потребують перед заплідненням, потребують проколюванням гормонів і штучне запліднення. Такий кролик, наприклад, щоб утримувати в домашньому господарстві, це не порода, це гібрид, він розпадається і в кінці кінців далі ж не дає тих якісних результатів, які би хотілося нам бачити. Тому, як наведено, бачите на прикладі, він утримується весь в приміщенні і з мікрокліматом, відповідною годівлею, відповідним утриманням. Якщо ж такого кролика взяти безпосередньо в присадибне господарство або ж в приміщення, але без мікроклімату, він вам не дасть бажаного результату. Такий кролик, ну, почне смаркати, почне хворіти, і в кінці кінців ніякого результату ви з нього не отримаєте. Тому даний гібрид був виведений для того, для промислового виробництва, щоб такий кролик <clears throat> тільки був, ну, вирощувався тільки в приміщенні. Хочу вам розказати, щоб ви розуміли, бо дехто показує, що має самці хіколь, то я хочу просто прояснити, що там не один самець хіколь, там є декілька самців, і як воно, все цей гібрид, як він складається. Що корпорація Євролаб, це Франція, продукує даного гібрида. Вони прорахували, і в них в самих пра-пра батьківське поголів'я знаходиться безпосередньо в хіколь-центрі. Тобто це чиста лінія кролика, про яку ніхто не знає, яка вона, що там, що за кролик, які породи там участвували в її виведенні. Це все корпоративна таємниця. Випускають не за стіни, і того кролика вони не випускають за стіни селекційного центру.
Продають вони прабатьківське поголів'я. Тобто самці і самки, які при схрещуванні дають потомство. З цього потомства всі самці чоловічої лінії, самці всі йдуть на вибраковку на м'ясо. Самочки залишають, беруть із даного схрещування всі якісні характеристики для материнської лінії. Тобто залишають самочки. Ця самочка її має велику молочність, має, ну, так як вони заявляють, 10-соскові і може вигодувати від 10 та більше крилят. І ті криленята мають гарну інтенсивність росту, так як самки багато молока і самка молочна. <clears throat> Самці ті, що пішли на м'ясо, подальшому вже ці самочки, які отримані при схрещуванні прабатьківського поголів'я, для того, коли вони вже виростають, для того, щоб отримати вже м'ясо, це вже називаються вони ці однодневні кроленята, їх покривають самцями XXL. Дані самці я вам там є, були показані у відео. Цей самець має вагу, щоб ви собі розуміли, від 8 до 12 кг. Тобто задача цього самця, він масивний, здоровий, м'язистий кріль. Тобто задача його дати великі плоди. Вже взята є материнська лінія, яка несе гарну материнську характеристики. Далі криється самцем XXL для того, щоб отримати м'ясо, тобто великі плоди. Після чого <clears throat> ці крилята, якщо вже ж вам хтось такі криленя продав, ваше господарство, ніяких якісних характеристик вони не несуть, і тому ви нічого не можете отримати з цього м'яса. Тобто в даному випадку гібрид розсипається і далі ніяких там якісних характеристик немає. Це корпоративний такий хід для того, щоб всі самі виробники м'ясного напрямку в кролівництві були завжди залежні від селекційних центрів Хіколь. І завжди будуть купляти прабатьківське поголів'я і самці, наприклад, XXL, чи там є вони XL, там є їх різновидність. І для того, щоб отримати м'ясо. Тобто ви постійно залежні. Але чиста лінія прапрабатьківське поголів'я, воно завжди знаходиться за стінами селекційного центру. І за туди воно не виходить, це корпоративна таємниця, і ніхто цю таємницю не видасть.
Тому <clears throat> і також хочу ще зупинитися на самцях прабатьківського поголів'я, з яких отримують материнську лінію. Вони мають вагу 6-8 кг і такі мають схожість до самців термонської білої. Тобто вони, конституція тіла в них збита, вони такі збиті кролики, <clears throat> мають невелике вухо, дуже схожі на термона. І тому, якщо що хтось і вливає цю кров, то можна і не відрізнити від термона. І також, як ви собі розумієте, такий кролик, коли купується на селекційному центрі, він коштує кошти, великі кошти, і тому я не думаю, що вам хтось того кролика за 500 гривень може продати. Той кролик не стоїть 500 гривень, і вам його ніхто не продасть. Вам можуть продати або ту вибраковку, яка вибраковується з материнської лінії, тобто той кролик не несе ніяких якісних характеристик, то просто розпад, чоловіча лінія йде на вибраковку. Або ж кінцевий продукт, це називається м'ясо. Якщо ж той кролик був закуплений, ви самі розумієте, з або прабатьківське поголів'я, або самці XXL, вони йдуть з відповідним татуюванням, де присутні там букви, цифри, відповідно з селекційного центру. Якщо ж ви купляєте кролика вже з голим вухом, то понятно, що це кролик, який вже був, то вже розпад, м'ясо. Можете купити, да, <clears throat> материнську лінію. Може і так. Але самці, вони самі і прабатьківське поголів'я, і XXL, вони закуповуються з селекційного центру, тому вони повинні бути марковані. Тому, <clears throat> якщо ж вам будуть пропонувати хіколя, то, ну, я не думаю, що вам хтось дасть іменно ті самці хіколь, які дійсно або прабатьківське поголів'я, або XXL. А якщо інші всі самці, ну, чисто навіщо брати того вже гібрида хіколя і покращити своє поголів'я, ну, він не покращить, ваше не покращить поголів'я, а наоборот його погіршить. Тому що ви розуміли, що не все так просто, <clears throat> що якщо вам дадуть білого кролика і скажуть, що хіколь, і дадуть вам за великі гроші, це не означає, що тут дійсно буде хіколь і ви будете мати з того користь.
Все дуже воно закручено, тобто так, що як би ви не ходили, не крутили, якщо вже з цим кроликом ви взяли його, то ви постійно, як кажуть, ви сидите на голці, постійно повинні купувати в селекційному центру цього кролика для оновлення стада, для того, щоб постійно оновлювати і постійно були, кролик давав бажаний результат. Якщо ж взяти, до прикладу, такі м'ясні породи, як наші, термонська біла, наприклад, там срібло, там шиншила, вони, це порода, і вони дають результат. Наприклад, я можу вам сказати, що термон дає в підсобному господарстві при утриманні на вулиці в 75 днів йде на забій і не погірші результати має від хіколя, не маючи мікроклімату, не маючи, просто утримується на вулиці. Також самка може вигодувати 8-10 кроленят, ну, навіть може і 11 вигодувати. І також ці крилята енергійно ростуть. І в даному випадку ми можемо покращувати навіть породу шляхом селекційного відбору. Що не можна сказати про гібрид? Тому вирішуйте самі, чи вам краще чи підтримувати в чистоті породу, чи ж ви маєте такі великі кошти, щоб закупити кролика в селекційному центрі Франції. На Україні я не чув, що є якісь у нас селекційні центри хіколь, де би можна було чисто хіколя купити. На даний час вони всі привозні. Тому я думаю, що це все, хто його продає, даного гібрида, це просто обман людей, кролівників і шляхом наживи. Тому перед тим, як купувати, ви собі просто, щоб володіли інформацією і могли навіть ту людину запитати, якого ви мені хіколя продаєте, чи то є прабатьківське поголів'я, чи то є самці, які йдуть на XXL. І що ж вам там тоді людина та відповість. Також це, ну, то, що я хотів пояснити вам, донести. Може, це відео 5 знову буде ж таки якісь підніме, так як було ясно, знімав попереднє відео на рахунок генетики. Там є дуже багато людей. Ну, хто згідний, хто не згідний. Я вам просто хотів донести інформацію. То, якщо ж я вам буду там доносити ту інформацію, фенотип, генотип, згідно генетики розказувати, то ви цього не зрозумієте. Я вам просто на конкретному прикладу провів, як воно закріплюється, ті гени, і які переходять характеристики від батьківського до подальшого до дітей. Тому <clears throat> я розумію, що всі сприймають по-різному, але моя така ніби робота, я хочу донести вам інформативну правду, щоб ви могли орієнтуватися і щоб ви знали, в чому полягає дана ця, ну, характеристика того чи іншого кролика. Тому всім дякую за увагу. Дякую, що ви активно підписуєтесь на канал, а канал ожив, і ви пишете коментарі. І я на ті коментарі буду давати вам відповідь, таких знімати відео, і щоб інформативно вам все розповісти. Так, що міг, то виклав. Всім дякую за увагу. До побачення.